Чи отримає Росія військову допомогу від КНДР?
Ні, вона не просто не отримає військову допомогу від Південної Кореї, вона дуже буде засмучена тим, що відбувається між Росією та Південною Кореєю. Чому? Тому що обіцянки є, розмови, ну от це, як я і казала, розумієте, оце коли Шойгу до них поїхав, вони йому там концерти влаштовували, паради влаштовували, показання всякі демонстрували. Все, на цьому все. Тобто інформаційно, емоційно Південна Корея готова спілкуватися з Рашкою. Все, не більше, тільки в цій плоскості. Я не бачу, що Південна Корея взагалі щось буде давати Росії. Чому? Тому що Південна Корея більше налаштована на свій спокій, на свою цілісність. А якщо вона буде сильно товаришувати з Росією, то якась величезна країна, ну, я вважаю, що це Китай, скоріш за все, перестане забезпечувати життя та спокій цілісності тієї країни, яка буде допомагати Росії. Отже, не полізе Південна Корея проти всього світу. Так.
Чи вдасться світу зупинити ядерну програму Ірану, яку ця країна розгорнула за сприяння РФ?
По-перше, вона вже зупинена, ця програма. Я не бачу тут процесів, я не бачу тут активних дій. Чому? Тому що не вистачає грошей і гроші немає можливості отримати ці гроші. Тобто якась в них фінансова така проблемка виникла, і вони не можуть реалізувати цю програму взагалі. На сьогоднішній день ця програма зупинена. Чи вдасться взагалі її відмінити, зупинити, виготовлення взагалі ядерної зброї на планеті Земля? Правильно я розумію так? Ну, не так, але ну, да, принаймні так, принаймні Іран, добре. Тут не про зупинити. Ці процеси, про які заявлялися, ці процеси, на які підписувалися тут декілька країн, тому що мені тут три країни, які беруть у цьому участь, ну, тобто не один Іран.
Про це домовлялися, про це були перемовини, про це є якісь навіть документи та печатки, але не відбуваються процеси, які повинні відбуватися. Чи вдасться зупинити назовсім назавжди? Ні, тут не про зупинити назовсім назавжди, тут більше схоже на те, що схлопнути і залишити це там, де воно є. Тобто загрози світу це не несе, і це важливо, і це, ну, це базове, певно, але щось буде в маленькій кількості, щось буде на закритій якійсь території, тому що щось Іран все ж таки якусь перемогу та досягнення, щось вони будуть святкувати, тобто щось вони там все ж таки собі наколдують. Але це нас взагалі жодним чином не стосується, зупинить світ погрози з цього боку. Оце вони зупинять, це 100%.
Чи вдасться українським спецслужбам викрити всі махінації та корупційні схеми в Нацгвардії, ЗСУ та Міноборони?
Всі ні, але буде велика битва, буде велика війна, буде багато людей, які отримають справедливість, тобто будуть покарання, будуть публічні покарання, будуть демонстративні покарання, але й будуть тихі, тихі справи, тихі процеси, такі, знаєте, аби не показати, а дійсно наказати. Тобто, чи будуть викриті всі схеми? Ні, я не бачу, що будуть викриті всі схеми, але оці верхівки тих айсбергів в Збройних силах України, які проти народу та проти чесності, буде величезна кількість їх викрито. І тут не просто їх будуть викрито, тут буде якась чи то реформа військова в нас буде, чи то будуть якісь такі дуже глобальні зміни, тому що якимось чином впровадження нових правил, нових законів робить неможливими минулі схеми. От щось таке мені показує більш на такому рівні. Тобто тут наголос все ж таки не на покаранні, а на створенні неможливості порушувати закон. От на це більше буде покладено і ресурсів, і людей, і навчати будуть прям якусь кількість людей, які будуть це згодом контролювати. Тобто ми починаємо потроху відроджуватися, ми починаємо вбивати ту історію, яка пов'язана з Радянським Союзом і з тими системами, вертикалями влади, які були на нашому суспільстві роками відпрацьовувалися. Отже, тепер потрібно щось нове, і це нове до нас, воно дуже стрімко йде.
Чому росіяни знову активно б'ють ракетами по Слов'янську та Краматорську?
Не вивозять вони нашої атаки, не вивозять, не витримують, немає змоги зробити щось на короткому, ну тобто там, де мало відстані, там мало сили, там, де багато відстані, тут більше сили. Отже, я можу сказати, що вони б'ють ракетами саме по цим містам тільки тому, що не вивозять вони активних протидій наших Збройних сил. Ну, основна мета – це знищення, це про знищення, це про... Тобто вони хочуть зробити з нього Бахмут чи Маріуполь, я не знаю, що вони хочуть з нього зробити, але тут основна мета все ж таки знищення, але б'ють вони ракетами далекобійними, тому що зблизька не спрацьовує тактика. Чому? Тому що захист, ну тобто ми захищаємо ті території таким чином, що їх треба тільки, вони можуть тільки їх, знаєте, знищувати вщент, ну от вщент. І дуже схоже, знаєте, не до анекдотів, але я згадую от таке відчуття, знаєте, коли батько з сином запізнюються на потяг, біжать, біжать, і потяг так чух і поїхав, і батько так сумки бросає і сину підзатильник, такий чмяк, батько, за що? Він каже, ну а що робити? Ну, от це дуже схоже на те, що це якась агонія, ну все, знищувати. Не втримаємо, не захистимо окуповані землі, знищуємо. Тобто саме тому. Отже, вони їх знищують, аби знищити.
Чи справді росіяни досі готують провокацію на Курській АЕС?
Не буде жодного вибуху на Курській АЕС, не боїмося цього, воно їм не потрібно. Це інформаційний вброс, і це, знаєте, це інформаційний вброс, таке відчуття, що це навіть не Кремль розганяє, що це якесь придурошне одне десь щось написало, і воно пішло, пішло в маси, тому що немає намірів, немає необхідності. І взагалі серед росіян, ну я кажу саме про тих, які приймають якісь рішення, ця тема взагалі не піднімається. Тобто доля Курської АЕС стоїть собі, працює, щоб багато-багато десятиліть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.